Надходить свіжа інформація від арабських тепер уже країн про те, що, значить, нібито американці передали іранській владі через своїх партнерів у регіоні, що станом на зараз військові дії Вашингтона завершені, є заклик повернутися до дипломатії. Про це повідомляє Wall Street Journal. Сполучені Штати використали своїх партнерів у регіоні, щоб запевнити Тегеран, що удари були обмеженою операцією, а не початком більш широкої військової кампанії. Плюс іще є інформація про те, що окремо було передано, що Сполучені Штати ну зараз не мають планів домагатися зміни режиму в Ірані. Натомість ізраїльська влада якраз про зміну режиму і говорить. Будемо, будемо це обговорювати, і не лише це, звісно. На зв'язку з нами український блогер, журналіст Роман Цимбалюк. Романе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Вітаю, героям слава і слава ГБУ п'ятдесят сім американським протибункерним бомбам. І Трамп <laughs> продемонстрував, здається, всім, що а, він не тако, і що е, ну, бункери не завжди рятують.
Бункери не завжди рятують, і десь там мав би трошечки, трошечки побоюватися один кремлівський бункерний курдуплик, але ще цікаво, куди буде йти ситуація далі. От, власне, те, що одразу після цієї операції, да, після того, як Трамп сказав, що все найкраще в світі збройні сили зробили те, що нікому раніше не, не, навіть не можна було уявляти, знову пригрозив, що якщо, значить, Іран не вдасться до дипломатії, то, то можливо, що йому буде ще більше, якщо Іран заходиться якось відповідати, то йому буде ще гірше. От зміна режиму в Ірані і оці повідомлення про те, що нібито зараз Сполучені Штати не зацікавлені і не будуть наполягати на зміні режиму. Це теж така гра? Чи справді от хай, е, значить, аятоли заспокояться, тому що не матимуть, не матимуть уже такої, такої шви, як це називається, наближеної до завершення ядерної програми, а от режим міняти, не міняти – це вже п'яте питання. Як ти це бачиш?
Ну, я думаю, вони виходять з реалій. Зрозуміло, що ніхто не збирається відправляти сухопутний компонент на цей театр бойових дій. І одна справа бомбити з неба, інша справа на, на Бредлі і Абрамсах і не їхати в Тегеран. Це, ну, як то кажуть, дві великі різниці. Їх задача наразі добитися двох моментів, щоб Іран офіційно визнав, що вони не будуть взагалі збагачувати уран, тому що вони, ну, довіри їм нема, як і іншим поганцям на цій планеті, і відмовились відповідно від ракетної програми. І якщо будуть започатковані, ну вони принаймні будуть пропонувати започаткувати якісь там системи контролю реальні, то на цьому все обмежиться. І, власне, аятолами на якомусь етапі займуться, власне, самі іранські політичні еліти, бо таке враження, що іранський цей от Акела трошечки промахнувся. Мабуть, вони от на такий варіант розраховують. Ну, а саме ж головне, Сполучені Сили, вони ж, а, зафіксували, що тепер давайте займемося дипломатією, але ж три авіаносці, підводні човни класу Огайо з томагавками і, відповідно, ці Б, Б один бомбардувальники, вони ж там в регіоні, тобто завжди можемо повторити.
Ну так, оце якраз сила, яку можуть спроектувати Сполучені Штати Америки. Давай про інший трек американської дипломатії. Кіт Келлог злітав до Мінська, дружньо поговорив з Лукашенком, білоруським диктатором. Значить, що вони далі? На порядку денному була міжнародна проблематика і загалом ситуація в світі. Вот. Лукашенко дуже так дружньо зустрічав і вітався, значить, з Кітом Келлогом. Ну і сухий висновок, сухий висновок – це, відповідно, звільнення чотирнадцятьох в'язнів совісті, значить, політичних заручників. Серед них Тихановський. Він вже виїхав з Білорусі, вже з'явилися його фотографії. Що ти за цим бачиш і яку гру може грати тут Лукашенко?
Ну, я так розумію, що прийнято рішення якимось чином демонтувати цю вісь зла, або, або принаймні сильно її побити, і Олександру Григоровичу кажуть, що ми, звісно, друзями ніколи не ставимо, не станемо, але ворогувати теж не обов'язково. А ти маєш гарантувати, що з території Білорусі не будуть вестися бойові дії не під час, відповідно, навчань, не до, не після, бо вони ж планують за пару місяців з росіянами навчання «Запад дві тисячі двадцять п'ять». Нагадаю, на Запад дві тисячі двадцять два чи двадцять один закінчилося, бо там вони затягнулися ці навчання, закінчились нападом на Україну. І, власне, з території Білорусі прийшли російські танки, сталася буча і багато чого страшного сталося. Це, мабуть, перший момент. Але ж, бачите, хтось може сказати, що це співпадіння. З одного боку, американці працюють з найближчим союзником Російської Федерації, а з іншого, через декілька годин наносять, наносять шалений удар по вісі зла, ну, тобто з використанням бомб Пенітрейтер, саме так називається ця Г Б У п'ятдесят сім. Тому мені здається, якщо вони шість годин, як було заявлено, говорили, і жодної конкретики немає, то, вочевидь, мова йшла саме про це. Тут треба нагадати, а хто, власне, поїхав до, до Лукашенка. Це, власне, Кіт Келлог і його заступник Джон Коул. Ці хлопці розробили план миру у всьому світі, ну, зокрема, припинення російської війни проти України шляхом заморозки. От ми маємо про це просто згадати. І це цікаво, що люди, які відповідають в новій адміністрації за Україну, займаються і Білоруссю в тому числі. Мені здається, це хороша ознака. Ну, по-перше, дивитися на Мінськ з висоти київських пагорбів американцям. А другий момент, на фоні всіх цих іранських справ, якось про Україну начебто підзабули, а виходить, що можна робити все одночасно. Тому я особисто не вірю, що через Лукашенка можна якимось чином повпливати на Путіна, але, можливо, вони обмінялися думками, можливо, щось натякнули, що ти ж Путіна знаєш добре, от до нього приїжджав, приїжджав Стів Віткофф, а він у нас відповідає тільки за відвлікання уваги, а серйозні хлопці служать в Пентагоні. Тому, може, передай Путіну, що різноманітні дії можливі. Бо, я не знаю, тут при всіх ризиках, там, які можуть бути, мені здається, зменшення вісі зла – це сто процентів корисна ситуація для нас. Ну і принаймні, ну з Ірану так точно, я так розумію, шахеди вже поставляти на Росії не будуть.
Ну так, якщо там все знищено, то відповідно нема що поставляти. Давай тепер про російські тези. Путін виступив на Пітерському економічному форумі, багато наговорив, багато наговорив різного, причому такого, що ми вже сто разів чули. І про те, що вся Україна фактично їхня, значить, і про один народ. Ну і оці його тези про те, що зараз немає команди захоплювати Суми, але це може помінятися. От по суті, ну, він говорив доволі відверто, хоча нам ця відвертість, ну, явно, що огидна.
Ну, чуєш про один народ, остання буква Т, рот, стріляй на звук, як то кажуть. Ну, у нас дехто засумував від таких максимальних заяв і вимог Володимира Путіна, але з іншого боку, що ми, ну, дійсно, ми це вже чули сто три рази. Манічела тільки не додав, що і через три-чотири дні я буду в Києві. Всі ці історії, що я хочу Суми, але я, ми туди йдемо, я не виключаю, Україна наш, давайте скажемо відверто і прямо. Значить, кордон між нашими державами пройдуть, пройде в кінцевому випадку по лінії фронту. Якщо вони вже так розмірковують про «це наша і один народ», то ну, ми тоді можемо і про Кубань на якомусь етапі подумати. Я просто до того, що ця історія, вона ж, ця, ця формула Путіна, цей підхід, він же може застосовуватися насправді в два боки. Тому, з огляду на те, що для нас не є таємницею, що росіяни хочуть тут вбити всіх, і новини вран, ранком в обід і ввечері про це говорять, то я вважаю, що ці заяви зроблені виключно для Дональда Трампа, якщо чесно. Він за два дні форума тричі висунув ультиматум Трампу. Він постійно проговорював, що ми все можемо захопити, все, що захочемо.
Якщо врахувати, що настала така пауза в російсько-американських перемовинах, ну це видно, бо там навіть якісь консультації офіційно вони скасовували між собою. Я вважаю, що це сказано, власне, для Трампа, що от я такий великий, не звертайте увагу, давайте не будемо згадувати, що в мене стало менше стратегічних бомбардувальників, у мене от така суперармія, ми от захопили, так багато захопили, і, як він каже, наступаємо по всій лінії фронту. І місцями у них успіхи є, і це якби для нас проблема, і, і час зробити висновки, копати і більше мінувати, взагалі мінувати все, що тільки можливо. Але все ж таки, мені здається, він це проговорив для Трампа. Я вважаю так, зараз було б в ідеальній лінії картині українського світу, щоб війна проти Ірану війшла в історію як яка там дев'ятидневна, восьмиденна, да.
Восьмиденна.
І, власне, після того всі зайнялися найбільшим злом цій планеті Російської Російською Федерацією. Бо тут мені підказує, що ці центрофуги, по яким пуляли американці, можуть мати такий надпис на, на боці «Made in Russia». Ну, що ж, хочеш побороти зло, то ну, треба вбити всіх.
Всі, хто дотичний до цього зла, і всі, хто посилює це саме зло. Moscow Times пише, що, значить, у Москві до останнього моменту не вірили, що Дональд Трамп, який називав себе миротворцем, поступиться під нас, натиском Біньяміна Нетаньягу і не заперечуватиме проти такої, ну, такої військової операції Ізраїлю проти Ірану. Да, от зараз уже свіже повідомлення, що адміністрація Трампа готується до можливих атак іранських на свої уже об'єкти, і найближчі сорок вісім годин будуть до цього там у підвищеній готовності. Так зараз джерела говорять. Ну і вплив якраз на ситуацію в Кремлі, коли американці таки не лише, ну, умовно, дозволили Ізраїлю трошки поутюжити і пускові установки, і різні військові об'єкти, і сильненько так прорідити командування корпусу вартових ісламської революції. Причому там же справді був випадок, коли один командувач був знищений, на його місце призначили іншого, і він побув на посаді рівно три дні, і його теж знищили. Ну от тепер Америка уже і доєдналася до Ізраїлю, і от як на це буде реагувати кремлівська верхівка?
Ну, зрозуміло, що ніч в бункері кремлівському була так собі, дуже і дуже напруженою. Бо хто б що не казав, і, власне, Путін на цьому Пітерському форумі прямо заявив, що він розглядає дії Ізраїлю і України щось одне ціле, за чим стоїть щось одне велике і дуже, і дуже страшне. Ну, мова, зрозуміло, йде про Сполучені Штати, хоча у нас могли б стосунки з Штатами складатися, як на мене, краще. Ну, ради демократії і інших таких слів, значення яких не всі розуміють.
Значить, вони не спали, вони нервували. Я от зранку так подивився, як реагує російська інформаційна машина. Ну от на момент нашої бесіди, мені здається, вони ще не отримали якихось темників і просто по факту передають. Зрозуміло, цитують дуже активно КСІР, ну і іранську сторону, що ГБУ п'ятдесят сім це не страшно, воно там тільки трошечки поцарапало входи в ці тунелі, а так у них все добре, а до цього було заявлено, що вони все евакуювали і так далі, і так далі. Тобто для них це такий дзвіночок, що можна вирішувати проблеми ці, ці, цього світу без Володимира Путіна. Він же там, пам'ятаєте, остання телефонна розмова, про яку згадував Трамп, що Путін просився бути посередником, а Трамп йому грізно таки відповідає: да не пішов би ти по курсу руського воєнного корабля, і взагалі краще займися своїми проблемами і не лізь до нас. Ну, здається, так там було.
Ну, спочатку по-посередничай в Росії, а уже далі, якщо що, то.
Займись.
<laughs>
Да, це було цікаво, що було заявлено, що займись Росією і не лізь до нас. І це от, ну, як на мене, вперше таке публічне роздратування було з боку Трампа на адресу Путіна. І ми бачимо, що, ну, слухайте, ніколи не було таємницею, що у американського уряду, американської держави при цій адміністрації і при попередній було безліч реальних важелів, щоб вплинути на Росію, ну і принаймні зупинити на російське вторгнення. І от зараз ці важелі насправді продемонстровані. Ми, звісно, б хотіли, щоб бомбили, ну, ну хоча б Ростов, а, а краще Москву, ну є як є. Зрозуміло, чому підходи до Ірану і Росії будуть різні, бо наявність ядерної зброї і міжконтинентальних ракет, але тим не менше інші важелі вони, як на мене, можуть, можуть знайти. Тому для Путіна це історія дуже-дуже сумна, бо воно ж, бачите, як каскад подій. Значить, напад на Україну, потім розширення НАТО за рахунок Швеції і Фінляндії, потім Сирія вже повернулась до цивілізованого світу дуже таким складним шляхом, але тим не менше, росіян там немає. Зараз це відбувається з Іраном, і, ну, а хто наступний? Ну, питання воно ж, як то кажуть, на поверхні. Тому я думаю, що е, все дуже-дуже цікаво. Якщо війна закінчиться швидко, а шанси на, проти Ірану досить високі, тоді росіяни взагалі будуть дуже-дуже сумні. Можливо, навіть сьогодні зранку Путін дав наказ вирити ще мінус двадцять поверхів його бункера на всякий випадок, бо вони так порахували, як працює Ге Бе У п'ятдесят сім. Можливо, іранці навіть їм перші сказали про наслідки, і вони кажуть, о, ні, треба заглиблюватися, давайте копати.
<laughs> Ну, хай копають. Хай копають у себе, в цей час вони не будуть займатися нами. Ну і ще одне, уже ж є повідомлення, що посол Ірану при Організації Об'єднаних Націй закликає якнайшвидше скликати Раду безпеки Організації Об'єднаних Націй і обговорити там, відповідно, а можливо і щось вирішити про американські удари про Ірану. Постійний член Радбезу Сполучені Штати Америки, але постійні члени Радбезу Росія і Китайська Народна Республіка. От апеляція до ООН, ну вона вже, ну здається, насмішила абсолютно всіх, але тим не менше, вони просто хочуть, ну, знайти майданчик, щоб поговорити заради поговорити.
Ну, бачите, ми всі беремо участь в таких ранкових всяких заходах. Коли ми в дитячих садках або школах, це відповідно, не знаю, в моєму дитинстві це називалось утренник, коли всі приходять і щось там показують. Ну, а далі життєві процеси, вони не змінюються. Ну, це так само. Тому всі апеляції до Організації Об'єднаних Націй, вони тут не мають ніякого значення. Немає ніякого значення, що там ухвалить Радбез, тому що або не ухвалить. Ну, він нічого не ухвалить, тому що, зрозуміло, росіяни будуть проти. На, на Раду безпеки і на постійних членів Організації Об'єднаних Націй в даному випадку ніхто не зважає, як на мене. Тому я тут взагалі нічого не очікую. Рішення, вони ухвалюються зовсім в іншому місці. А це так, такий, ну, так, майданчик непоганий. Кажуть, непогано там працювати, бо нормальну зарплату платять. Переводять все на, на багато мов, як мінімум на шість. Ну, це не впливає на хід подій.
На реальність, не впливає на те, що відбувається, власне, на землі. Ну і тепер про події, які наближаються до нас. От пара днів лишається до саміту НАТО. Вже президент Зеленський сказав, що поки що немає навіть остаточного рішення, чи він туди поїде, чи не поїде. Ну і от, власне, очікування від саміту НАТО, бо останнім часом там все більше звідти було анонсів, що чи Україну взагалі згадувати не будуть, чи не обов'язково навіть згадувати про те, що Україна матиме право колись приєднатися до Альянсу. Що ти особисто очікуєш від зустрічей в Гаазі?
Ну, по-перше, я пропоную взагалі перестати розмовляти і вписувати в будь-які документи про вступ України до НАТО. Це нам не потрібно, нас вже цим годували з дві тисячі восьмого року, з Бухарестського саміту, на якому я мав можливість перебувати, висвітлюючи візит президента України Ющенка. Оце вже отут лежить. Значить, ми маємо всім сказати, і собі в першу чергу, ми в НАТО вступимо, як Швеція і Фінляндія, без П Д Ч, без якихось там таких оцих тривалих розмов про відкриті і напіввідкриті двері. Це все треба просто викинути в смітник із, або в унітаз, і злити всі ці папірці. Бо від них ніякої різниці, ну, я не відчуваю. І що там буде в цій фінальній декларації, не факт, що сильно вплине на кількість бомб і ракет, які летять по нам. А ми знаходимося в Україні, а тут, як всі знають про шанси загинути від російського удару. Набагато цікавіше, що буде ухвалено, власне, от по суті. Не на папірцях, а саме по суті. Мені теж не подобаються ці заяви, що вони там скоротили частину по, по Україні. Взагалі, Дональда Трампа позиціонують американські ЗМІ як просто якогось ідіота, який не може просидіти там дві сесії, його все там дивує, обурює і так далі. Саму цю фінальну декларацію скоротили до п'яти, трьох, одного абзаца чи речень, чи слів. Ну, тоді треба скорочувати до чотирьох. Great America Make Again, мабуть. Для нас важливо, і я так розумію, така невизначеність президента, чи поїде він туди, чи ні, пов'язана з тим, що не зрозуміло, чи буде зустріч з Дональдом Трампом. Можливо, ну, в цьому проблема. Бо за рештою наших партнерів по НАТО, які входять в Північно-Атлантичний Союз, у нас там з ними все гаразд, всі контракти підписані, постачання зброї відбувається нон-стоп. Ну, тут все зрозуміло. От питання, що буде зі Сполученими Штатами. Як на мене, ну, це, це не питання, як то кажуть, прогнозів, буде зустріч Зеленського і Трампа чи ні. Це питання рішень. Ну, з точки зору логіки, ця зустріч, вона необхідна і американській стороні в тому числі. Бо, нагадаємо, ну, ми ж про Кіта Келлога і його план вже згадували сьогодні, що це ж все ж таки передвиборча обіцянка американського президента, і якщо він не зупинить Російську фашистську федерацію, ніякої премії миру йому не бачити, і всі це розуміють, і я сподіваюся, що він в тому числі. Тут наголошу, моя думка, що ця зустріч має відбутися, і в ідеалі Має бути такий посил з боку Сполучених Штатів, що ми пробували, пробували з росіянами, ми умовляли їх, ми навіть узгоджували з ними декларації з приводу початку війни Російської Федерації. Пам'ятаєте? Остання декларація в ООН, ну те, що пропонували американці, вони там не засуджували росіян і так далі. Тобто має бути сигнал, що ми все попробували, попробували дипломатію, а зараз ми переходимо в інший режим. Ми будемо постач... ми поста... у Ukraine... Формулювання краще, щоб звучало так. У України буде стільки американської зброї, скільки це потрібно, крапка. І жодних інших уточнень, цих от, вибачте, дебільних розмов про те, про те, що поставимо ми Тауруси, чи якісь інші ракети, чи не поставимо. Це взагалі, ну, така дуже дивна постановка питання. Бо Тауруси, вони або якась інша зброя, це інструмент. А інструмент починають використовувати на підставі військового і політичного рішення. Ну, а на Заході це, відповідно, все ж таки політики ухвалюють це рішення. Буде рішення, будуть і Тауруси, і до Таурусів, і томагавки, і так далі.
Добре, дякую, що підключився до ефіру. Нагадаю, аудиторії на зв'язку з нами був український блогер, журналіст Роман Цимбалюк. Шановні, на цьому у мене моя частина сьогоднішнього спеціального ефіру на Radio N V добігає кінця. Ми побачимось завтра зранку, стежимо за найголовнішими подіями. Все буде Україна, все буде рок-н-рол, Україна обов'язково переможе. Слава Україні!